Проєкт називається «Емоційне відновлення.
Але люди заради людей, за розуміння, що це наскільки
Тепло спільноти». Цей проєкт реалізується завдяки благодійному фонду «Крила надії».
ну, типу, я, я просто розумію, в мене теж таке, я така.
І які заходи ми проводимо? Це різні майстер-класи і ресурсні зустрічі.
Можна зробили там фіксинг писали.
І ще у нас заплановано дві ресурсні зустрічі виїзні. Це буде екскурсія, одна я хочу в Кременець, а другу ще не вирішили куди. І саме на горі Бона хочу провести цю ресурсну зустріч, і вже багато <laughs> бажаючих туди попасти. Та, а так наші ресурсні зустрічі проходять ем, шість таких зустрічей. Сьогодні буде одна. Це відновлення власних ресурсів. Зазвичай приходять від десяти до двадцяти жінок, яким дуже вони подобається, бо вони і настрій підіймають, і психологічний стан покращують, і багато відгуків завжди, що це потрібно, що це подобається. Тому ну, це отакое проходимо. І майстер-класи арт-терапевтичні. Вже у нас було вісім чи дев'ять таких майстер-класів. З грудня місяця ми почали їх проводити. Завжди так само приходять від двадцяти до тридцяти людей. Останній от захід у нас було, робили картини крупами, прийшло тридцять людей, хоча зареєструвалося двадцять чотири, ну всім знайшли місто, місце. Дуже людей вони заспокоюють, так само подобається, що вони щось можуть робити. Вже кажуть, у нас вже там і стільки всього ми зробили, і навіть не очікували, що ми це можемо робити, і що дійсно це нам потрібно. Люди покращують свій емоційний стан, також позбуваються негативних емоцій. Рівень стресу знижується у них, бо от вони бачать інших людей, да, бачать, що вони не одні, що у них там так само щось відбувається, і це їм дійсно заспокоює. Так само от на ресурсних зустрічах ми різні вправи проводимо, які люди знають, що можуть застосовувати, коли там у них якийсь тривожний стан чи ще щось, що з цим робити. Так само ми і танцюємо на цих зустрічах, це дуже жінкам сподобалося, і вони знають, що таким чином можна так само розслабитися і покращити свій емоційний стан, краще себе відчувати.